Слава Україні! Доброго всім здоров'ячка! першого червня – Міжнародний день захисту дітей. Про дітей, про їх розвиток і про те все, що ми маємо зараз, розповість вам, шановні телеглядачі, гостя нашої програми, педагог, народознавець Надія Миронівна Купина. Я вас вітаю, пані Надю, в нашій передачі і прошу до слова.
Дякую. Дякую вам. Миру вам, українці. Так хочеться його і перемоги. І якби ми з вами були в іншому часі, то, напевне, б дуже посміхалися цьому дню і раділи йому. Але мусимо, тому що ростуть діти. Діти – це квіти, це ангели, які нас охороняють. Як радісно в сім'ї, коли ростуть діти, як очікують їх бабусі, дідусі, тати і мами, як очікує, очікує їх земля наша українська. І ми мусимо добре знати, що так просто нам діти не даються. Це велика праця, праця душі, праця наших зусиль, недоспаних ночей. І якби ми все це не мали, ми б, напевне, дітей своїх так не любили, так не цінували їх, коли вони малюсінькі, коли вони біля материнських грудей, коли вночі хворіють, чи коли вони бігають і порушують щось нечемними, кажуть, стають. Так хочеться сказати «діти», але діти і війни. Знаєте, коли росте маленька дитина, в ній теж є трошки агресії. Вона не знає, не пізнає, вона по-новому входить в наше життя.
Вона сприймає цей світ, який є.
Від таким він є, і вона хоче повторити. А ще якщо це є авторитети батьки, родина, то тим більше вона хоче бути подібною на когось із них. З роками вона усвідомлює, що подібність – це добре, але треба проявити і себе. І важливо, щоб ця проява себе була в добрі, з добром, до людей, тому що не можна жити без любові і поваги, і не проявляти оці найкращі риси свої людські, які нам закладені від природи.
Але давайте будемо говорити про те, що ми дуже давно, уже так в часі, можна сказати, дуже давно говорили, що діти – це наші квіти. Ми їх ростили, пестили, але вони були часом і милі, і красиві, і давали нам потіху. Але наставали дні, коли вони приносили нам і сум. Але давайте будемо знову говорити про те, що це все від того досвіду, того оточення, в якому дитина перебуває. Добре, що в нас є багато добрих дітей. Добре, що наші діти патріотичні. Погляньмо, як багато у нас юних, молодих ще юнаків, дівчат, які пішли зараз захищати уже восьмий рік. Подумаймо, восьмий рік кордони, землю нашу. Це ж треба виховати патріотів, це як треба любити батьківщину. Чи знали наші діти ще тоді, коли вони були маленькими, після війни, що вони будуть зараз всі разом і від маленької до великої співати про червону калину, що вони будуть знати гімн України. Ми думали, що це буде пізніше, а вони маленькі вже це знають. Нам хочеться, щоб вони ще біда навчить, але краще б цієї біди і не було.
Кажуть, біда навчить.
Але ми її десь всі потиху, потиху накликали своїм заспокоєнням, своєю байдужістю, напевне, десь із невірою. Не хочеться говорити оті слова, які постійно повторялися, але сьогодні в час сказати. Ми дуже говорили про хабар, ми дуже говорили про е, те, що, про корупцію, про те, що є обман, зневіра, так, зради.
Корупції різні, про зради.
І тепер у нас на відмінність того доброго, люблячого слова один до одного з'явилися інші, інші слова. Діти війни, окупація, фільтровані табори, де ми бачимо сльози, слі, і таку зневагу до людини, як істоти, навіть до тварини ми не, ми не могли б собі подумати, що так можуть звертатися, так діють з нами вороги. Але
Ну, це не людський прояв навіть.
так, от власне, звідки це?
Це навіть не можна віднести людині до, лю- до людського чогось. Це, це щось поза людиною.
Я б навіть не сказала, не всі тварини, навіть не всі тварини себе так не поводять.
Ні, та тварини зовсім по-іншому.
Вони по крові відчувають.
Так.
Але час приніс нам таку тривогу, і ми мусимо пам'ятати, а життя йде, напевне, по колу, тому що от у нашому місті мало хто, я звертав уваги, але я хочу зараз, особливо для тих, хто приїхав до нас як біженці, переселенці, вони з дітьми. Коли гуляєте по нашому тернопільському берегу річки, ставу, коли ви проходите біля нашого гідропарку, то, будь ласка, зверніть увагу, там стоїть пам'ятник. Пам'ятник хлопчику, юному воїну Першої світової війни. Уявляєте, війна була в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Це майже сто років тому мала дитина стала, так, стала героєм.
Та поза сто вже.
Народився хлопчик Славко, як ми про нього говоримо, Славко Луцишин, у тисяча дев'ятсот восьмому році. Народився в нас, у Тернополі, і жив там неподалеку нашого ставу, на вулиці Чумацькій. І ви знаєте, доля його була би дуже хороша, тому що е, мати, сестричка, а батько був засланий у Сибір, тому що Перша світова війна теж з російськими військами, воїнами проходила через наше місто. Ми не завжди були таким тихим, спокійним і гарним. Воно мало теж наслідки війни, пережили багато втрат. І ось батько в Сибірі, мати з дітьми, війна. І хлопчик загубився, тому що теж був біженцем з мамою. Загубився. Натовп людей роз'єднав маму і сина. І так сталося, що, ідучи дорогами війни на захід, знову на наш рідний такий захід, якою рідною стала тепер і для нас Європа. Хлопчик Славко йшов, плачучи, голодний, можливо, навіть і десь уже втомлений, брудний, обдертий від тих днів і недоспаних ночей, можливо, десь і спав невідомо як, і невідомо, що їв. І ось вояки, які йшли в наступ з заходу, побачили цього хлопчика. І що найцікавіше, серце воїнів виявилося м'яким, і вони його до себе приютили. І знаєте, у Другу світову війну була така розмова між дорослими, що діти полка, син полка, маленьких дітей теж брали до себе. Але цей хлопчик Славко став героєм не тому, що став сином цього, цієї бригади чи армії, яка йшла сюди воювати з Росією, чи Росія з ними. Тепер уже це історія. І вийшло так, що він при, був приписаний, щоб мати обмундирування, харчі, був приписаний до е, медчастини. І він допомагав, був санітаром. Бінти прав, прасував, сушив, е, розмовляв із пораненими, з тяжкохворими. Дитина.
І сам потім став лікарем.
Так, от я хотіла це сказати, що це такий досвід.
Він, до речі, народився в кінці червня, так що тут нічого випадкового не буває.
Так. І ви знаєте, і він е, став тою дитиною, яка набула в маленькому віці, вісьмирічна дитина, набула е, досвіду війни.
І горя, бачив кров, смерть. Навіть в газеті тоді західній, у Львові випущеній, називалася «Червона калина», випущена оповіданнячко, такий невеличкий напис про нього, і фотографія його серед військових, високопоставлених генералів, тому що він став героєм, він допомагав. І побачили цю фотографію, дізналися, пішла вісточка, що він живий, і десь хотілося вже батькам, батькові з сибірських російських морозів вертатися, а матері з Європи, і десь знову в свій рідний Тернопіль. Закінчилася війна, вони зустрілися, була велика радість родині, бо воз'єдналася сім'я, вернулися на свою чумацьку вулицю, будинок. І ось він вирішив з часом, по закінченню освіти шкільної, стати лікарем. Він ним став. У Тернополі був лікарем, але почалася Друга світова війна. І він знову одягнув на себе мундир лікаря.
Доля є доля, і від неї нікуди не сховаєшся, як писав Котляревський, за сто морей.
Нікуди не дінешся.
І він пройшов той етап порятунку ще в юному віці, в дитячому, потім юному. І так склалося, що вже майже по закінченні війни він загинув.
Він загинув. І що знову трагічно, загинув він від рук ка ге бе через те, що підозра на нього була як на е, оунівця, українця. От бачите, так і трапляється. Кожна війна, в кожній війні, вибачте, є російські війська, російська армія, російська імперія, яка несе війну.
Недобрий слід нашого сусіда.
Всі так, так, маємо таке.
Має, то найгірше, коли маєш е, недобрих сусідів. Коли добрих – це родина, а коли недобрих – це антиподи, це біда, це і, і їм біда, і, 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 і всім, хто коло них, так.
Так. І всім, хто коло них. Коло них, так. І ви розумієте, і е, йшли роки, про, ми мали вже книжку після, е, письменниця в Білорусі Олексійович написала книжку «Діти війни», збірка з усього тодішнього Радянського Союзу про дітей-героїв, книжка така теж була. Але не думалося і не гадалося, що в нашому часі теж будуть діти війни. Чужих дітей не буває.
Вони мають зруйноване дитинство, зруйновані мрії.
Та понад двісті шкіл в Україні нині зруйновано. І от кажуть, не буде тих випускних парадів і так далі, бо війна то не до парадів.
Так, то не свято.
Але на зруйнованих подвір'ях шкіл приходять випускники, приходять і йдуть в своє самостійне життя.
Майбутнє життя.
І це теж дає свій відбиток.
Ви знаєте, Іван Степанович, ми з вами добре, як тернополяни, добре знаємо, що в нашому місті Тернополі є чотири добрих місця про дітей. От давайте приглянемося. Біля замку нашого Тернопільського є лелеча родина. І в їхніх ніг, лапочок тих лелек, лежить конвертик, в якому лежить немовлятко. Біля родильного будинку. Це ознака того, що ми жити будемо. А дивіться, за час війни, а скільки народилося, а скільки пар одружилося, продовжується життя. Наче далі буде символом іде наша третя школа, коли перед її подвір'ям е, стоять хлопчики, дівчинка, пам'ятники, і в вир відлітають лелеки. Це знову ж говорить про те, що повернуться наші діти, вернуться в рідний край, як ті лелеки, будуть далі вити гнізда. А ще нагадуванням про те, що були у нас оті тяжкі часи і, і нині є, це ось пам'ятник, про який ми вже говорили, Славку.
Я не знаю, напевно, він чи єдиний в Україні, чи, чи може навіть у світі, я не можу сказати, але це унікальна рідкість про те, що дитині, воїну стоїть пам'ятник.
Ну, ну, це, це дуже, так.
І першого червня, я думаю, це повинно бути пошановано, відмічено якраз і матерями, і батьками, і взагалі, і гостями, які приїхали, так, вклонитися, так, бо ми маємо нині все те саме подібне.
І гостями, які приїхали, які їм проводять екскурсії по нашому місту, щоб це стало місцем. І правда, подивіться, в нашому старому парку стоїть пам'ятник матері, яка обіймає своїх двох діточок, ще символ війни. Тобто, знаєте, десь від Першої війни до Другої світової, не кажу, що в нас має бути ще один пам'ятник дитині війни, але місце, яке має нести символ любові, дитинства, не сліз. Бо ще Сократ казав, що кожна доросла людина буде нести відповідальність за сльозу дітей. Це повторив і великий педагог український Василь Олександрович Сухомлинський, який теж, будучи вчителем, педагогом, сказав ту саму фразу, повторив. Це ознака того, що ми, дорослі, не створили безпечного життя своїм дітям. Воно в тривозі. І зараз, коли вони ростуть, коли вони тягнуть до нас свої рученятка і хочуть е, посмішки, любові, але саме головне – захисту. І тому мені здається, що Нам треба е, думати про те, що ось співає Ірина Федишин свою пісню «Розстріляна Буча», в якій є такий рядочок «Розстріляне дитинство, розстріляні мрії». Напевне, треба подумати, що дорослі в цей день ми маємо покаятися в тому, що ми не зробили все, щоб ми бачили щасливих дітей. А щастя дітей,
Такий символічний день – це початок літа, початок омріяного тепла.
так,
А діти – це і є це тепло, яке гріє і теперішнє, і майбутнє покоління, бо вони є продовжувачами.
продовжувачем. А уявімо собі, Іван Стефанович, що є багато вже родин, в яких обрізана, змертвіла гілка роду. Немає дитини. От кожен день статистика. двісті тридцять вісім дітей загинуло, близько п'ятсот поранено. А скільки вивезли, а скільки дітей вкрали в Україні наші сусіди і роблять з них своїх яничар уже для нас. І створюють для них кадетські ліцеї, і усиновлюють, але щоб, але картають себе, себе картають, що їм важко дається російська мова. Важко. Просто важко. Думати про те і є чужим.
Бо все чуже вдається важко, бо воно є чужим.
Чужим.
І інколи дивуєшся, як дехто, ненавидячи, роками живе в Україні
Їсть хліб український.
та і ніяк не може змиритися з тим, ну, сам себе наказуючи, по-перше, бо дуже трудно це тій людині, яка от так себе поводить, бо вона це кожен день її нервує і відчуває. Тож зробіть певний висновок і будьте щасливими.
І думайте, що про майбутнє.
Так.
І знаєте, я думаю, що нам варто сьогодні ще раз про е, цю фразу згадати «Діти війни». Прабатьки були дітьми війни. Що зробили батьки сучасні своїм дітям, своїм онукам, що ми знову повторили цю фразу. Тому, може, мене е, зрозумійте, люди, це день каяття. Ми зрізали велике дерево, кожен у своєму роді, втративши дитину, маленьку дитину, яка прийшла у цей світ з нашої і Божої волі, яка хотіла бути щасливою, а такою не є. І тому ангелами стали їхні душі, і вони з висоти небес дивляться на ті луги, на яких вони не будуть бігати, не будуть бачити того прямого сонечка, яке ми їм дарували. А головне, не будуть бачити материнських рук і не відчувати любові.
І нехай оцей символічний ангелик Оберігає всіх дітей, насамперед, нашого краю, міста, України і всього світу. Бо діти по всьому світу є найцінніший скарб.
Мій онук має чотири роки, і ось на днях я почула від нього знамениті слова: «Мати Україна, а Бандера батько». Напевне, уже ця мала дитина не схоче війни.
Дякую, що ви взяли участь в нашій передачі і в такий дуже актуальний час. Здоров'я вам!
Бережімося, люди. Дякую нам.
Перемога, перемога!
Слава героям!
І Україні слава! А в ці дні народилися Євген Петрушевич, український громадський і політичний діяч, навчався на юридичному факультеті Львівського університету, президент Західної Української Народної Республіки, бував на території Тернопільщини, зокрема в Тернополі і Бучачі, які певний час були столицями. Народився в місті Буськ на Львівщині. Ігор Олещук, науковий працівник музею. Святослав Дунець, керівник ансамблю Тернопільської обласної філармонії, уродженець Тернополя. Ігор Вовчак, співак, бард, народився в Тернополі. Володимир Барна, український поет, екс-голова обласної спілки письменників України в Тернопільській області. Народився в селищі Товсте. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна семиденка буде проходити на спадаючому і молодому місяці. Молодик настане у четвер, шостого червня о п'ятнадцятій годині тридцять вісім хвилин. четверте червня – день позитивний, шосте – напружений, всі інші – середні. Овен. Тиждень сприятливий і для роботи, і для відпочинку. Ймовірно, не буде жодних перешкод. Неприємності оминуть, овнів станеться так, як вони собі запланували. Телець. Тиждень має подвійну характеристику. У першій половині тельцям слід бути пильними. Прибуток так само вірогідний, як і витрати. Близнята. Напружений тиждень.
Стосовно особистих справ. Вірогідний великий скандал, можливий навіть розрив стосунків з давнім партнером. Водночас тиждень сприятливий для прогулянок, контактів, подорожей. Рак. Раки можуть ухвалити безпомилкове рішення з найважливіших питань і залишитися задоволеними собою і своїми партнерами. Лев. Існує вірогідність значних фінансових втрат у результаті крадіжки, пограбування або невдалої покупки. Уникайте конфлікту з незнайомими людьми. Діва. На порядку денному будівництво. Великий ремонт, придбання будинку, квартири, дачі. Або ж переїзд, еміграція, повернення на батьківщину. Терези. Тиждень щасливих подій для більшості пар. Це період старанної праці та цілком заслуженого щастя. Ті, хто планує переїзд до іншого міста або іншої країни, будуть близькі до здійснення мрії. Скорпіон. Витрати перевищуватимуть доходи. Обставини, що стрімко змінюються, змусять робити швидкі кроки з подоланням кризи. Стрілець. Доведеться розриватися між будинком та роботою, бізнесом та дітьми, навчанням та коханою людиною. Головна проблема – брак інвестицій та фінансова залежність від інших людей. Козоріг. Дуже складнуватий, але тиждень для багатьох неоднозначний період. Ті, хто зараз закоханий, будуть надто емоційними та квапливими. Водолій. Ваші доходи безпосередньо пов'язані з вкладеними раніше зусиллями. Доведеться серйозно попрацювати, щоб отримати пристойний прибуток. Риби. Період виявиться динамічним, але дуже напруженим. Багато хто з вас зазнає труднощів. Певний період вашого життя явно добігає кінця і починається зовсім новий цикл.
І насамкінець, тридцять першого травня – Всесвітній день боротьби з тютюнопалінням. першого червня – День захисту дітей. Всесвітній день батьків. другого червня – День працівників водного господарства, День працівників місцевої промисловості. третього червня – Всесвітній день велосипедиста. А шостого червня – День журналіста. Побачимось.